Ми перехрестили і зробили сюди, і сховали сюди ріжки. Ззаду залишається хусточка.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї показали, як у давнину українські дівчата та жінки зав'язували хустки. Катерина на подібні майстер-класи приходить кожного року.
Мені подобається, що відтворюють українські традиції, і така це своєрідна така, як би сказати, ситуація відчути себе українською жінкою минулого століття. І взагалі, досить таки цікаво, як вони взагалі пов'язували.
А ось для Аліни вперше замотують хустку. Дівчина додає, подібним й не займалися у її сім'ї. На майстер-класі, який присвятили до Дня української хустки, спробували пов'язати головний убір традиційним методом з Київщини, а саме з Наддніпрянщини.
Це цікавий досвід, це якби дотично до нашого культурного коду, до можливості відтворити справді наші традиції, які мають місце в 19-го, початку 20-го століття. Я відчуваю не те, що себе красивіше, впевненіше, в першу чергу, тому що насправді, як я вже сказала, це є дотично до наших традицій, і мені в першу чергу це подобається.
Алла Українець – відома етнографиня, заслужена працівниця культури України. Запевняє, традиційна українська хустка – це не лише частина національного одягу, це ще й традиційний український оберіг, який здатен показати усю жіночу красу.
Вона виділяє її самобутність. Вона, коли ми одягаємо хустку і вдало підберемо колір, ми одразу бачимо, які очі, які брови, які губи, яке красиве обличчя. Ось, і мені дуже хотілося б, щоб ми не замикалися на тих таких поширених інтернетних способах пов'язування, досить примітивних, а щоб ми вдумливо ставилися до відтворення своєї спадщини в наших умовах.
На основі історичних фотографій відтворили понад 10 унікальних способів пов'язання хусток, які характерні для Полтавщини, Чернігівщини, Волині, Галичини та інших регіонів України. Як наголошують організатори заходу, є багато ймовірно втрачених способів пов'язання хусток.
Можливо, ми їх ніколи не відтворимо, тому що вже тих носіїв тої традиційної культури немає, і вони секрети тої майстерності пов'язування хусток з собою забрали.
Хустки мають різні народні назви. На середній Наддніпрянщині називали старосвітськими, на Рівненщині казали пелена, рубова хустка, плат, рантух на заході України. Додамо, перший день української хустки почали відзначати з 7 грудня 2019 року. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.